Виконуємо номер тисяча сімсот тридцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. За одну цілу шість десятих години потяг подолав сто тридцять шість кілометрів. Яку відстань подолає цей потяг за три цілих чотири десятих години, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість потяга. Для цього відстань поділимо на час. сто тридцять шість кілометрів поділимо на одну цілу шість десятих години. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому в діленому в дільнику на один знак. тисячу триста шістдесят поділимо на шістнадцять. Виконуємо ділення на натуральне число куточком. сто тридцять шість ділимо на шістнадцять, беремо по вісім. шість множимо на вісім – сорок вісім, вісім записали, чотири запам'ятали. один множимо на вісім – вісім та чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання. шістнадцять відняти вісім буде вісім. два відняти два буде нуль. В остачі вісім. Зносимо нуль. вісімдесят ділимо на шістнадцять, беремо по п'ять. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да три – вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло вісімдесят п'ять кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість потяга. А тепер знайдемо, яку відстань він подолає за три цілих чотири десятих години. Для цього вісімдесят п'ять швидкість множимо на час на три цілих чотири десятих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, до два – тридцять чотири. Множимо на три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. Виконуємо додавання нуль, дев'ять, вісім, два. І відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло двісті вісімдесят дев'ять кілометрів. І пояснюємо, подолає потяг за три цілих чотири десятих години. Записуємо відповідь.
двісті вісімдесят дев'ять кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолає потяг за три цілих чотири десятих години, якщо буде рухатись тією самою швидкістю, що і рухався протягом однієї цілої шістдесят десятих години та подолав сто тридцять шість кілометрів. Номер тисяча сімсот тридцять два виконано.